21 жовтня талановита українська письменниця Зірка Мензатюк святкує свій ювілей. Всі її книги яскраві й захоплюючі, наповнені веселими пригодами, чарівними персонажами та істинно українськими мотивами. До вашої уваги онлайн-читання творів Зірки Мензатюк «Казкові історії для тих, хто хоче збагнути світ» у перекладі на жестову мову Оксани Івченко. Усмішка. Слухайте мене, звірята, каже Марійка, бо я ж людина, а ви тільки котик і песик. Я вмію те, чого ви не можете. Я вмію говорити. Гав, сказав песик. А я вилізаю на дерево, похвалилася Марійка. А я вище, на те відповів їй котик. А я швидко бігаю, сказала Марійка. А я швидше, відповів песик. Я підкину м'ячик і зловлю, каже дівчинка. А я мишку зловлю, а ти ні, відповідає котик. А я, а я, задумалася Марійка. І що ж вона таке вміє, чого б не змогли ні котик, ні песик, ні в лісі лисичка? Я вмію усміхатись. І Марійка усміхнулась до мами. Марійка усміхнулась до тата, всім людям на вулиці. Яка мила дівчинка, наче ясне сонечко, сказали про неї люди і теж ласкаво усміхнулись. Читайте і ви разом з нами.